Всім привіт! У нас сьогодні буде таке відео з магазину, розпаковка. Разом тут десь є на вісімдесят сім злотих три різних магазини. Навіть трохи є переоцінки. Перший у нас буде такий магазин з овочами. Такий місцевий, там двадцять два злотих пішло, але класні закупки. Там помідори були по чотири злотих за кілограм, навіть трошки три з чимось. Неважно які, чи жовті, тому в мене тут разом на чотири злотих. Ну, не такі, але я то виріжу. Я так думаю, може частину я навіть заморожу. Лишу щось сьогодні на салат, а решта заморожу, бо в мене нічого нема такого замороженого. І потім буде там до омлетів або до яєчні, як правильно буде говорити. До піци. О, буде до піци. Тут наш чек. Помідори на чотири два. Виноград на тринадцять злотих. Ну, тринадцять п'ятдесят. Чого його купила? Бо не в супермаркеті такого винограду, що треба пошукати. Не завжди є. Є великий і з кісточками. І купила тут, бо мої дуже просили, а на базарі вони коштують по двадцять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм, а тут по дев'ять дев'яносто дев'ять. І само собою я купила тут трохи більше кілограма. Банани в мене вийшло на п'ять сорок дев'ять, але тут, напевно, більше, ніж кілограм. Хай будуть. А виноград такий солодкий, як мід. Зараз у нас йде такі всякі штучки, які не дуже корисні. По п'ять, по чотири п'ятдесят купила таке. То була з знижкою, з грибочками, осінь на дворі, то нам в дорогу. Купила такі палички, два п'ятдесят, бо закінчилися. В цьому магазині найбільше у нас шістдесят злотих. Сосиски два п'ятдесят вісім, тут тому така ціна дешева для того, що вони з курчака. Добре. Ото переоцінка, коротка дата важності. Дата важності у нас до ще два дні. То я заморожу. Хто не знає, що робити з тими датами важності, то я заморожу. А того мала морда знає, що я їй купила їсти і вже тут, як тут. Привіт, Масінька. Бачите, там для неї є. Ех, котяче моє щастя. Масічка, давай. Тікаємо звідси. Тікаємо, сонечко. А то є кукурудзяні палички, тільки сольоні, смак піца за два п'ятдесят вісім. То дешевше за то, то теж нам в дорогу. Бо ми кудись їдемо на вихідні. Тільки так, на дві ночі. То для моєї масічки. В Екшіоні за дві пачки заплатила п'ять злотих вісім грош. То дешево.
Шоколадка три дев'яносто дев'ять. То теж в дорогу. Я запасуюсь. Їхати шість годин, а я думаю, треба взяти пів тумбочки. Тут теж для моєї масічки, то як її солодкі печенька. Я їй такі купляю присмаки. Так, перший кульочок у нас вже пішов. Тепер рюкзачок. Він такий важкенький. Починаємо. Злотий шістнадцять такий рис солодкий з шоколадкою та й горіхами. То дешево, бо так то він в районі трьох злотих. три дев'яносто дев'ять намазка на бутерброди. Ну як на бутерброди? На хліб. А потім робимо бутерброди. чотири злотих маємо такі желки. То знову моя маска, бо вона раз копаляєш віскас, потім віскас її надоїсть, і то має бути не в желе, а в соусі, і без всяких горошків, моркви, бо так і наїсти не буде. Потім купляєш ту фірму. Маємо раз то, раз то. Балована кицька. Ще таких рисів я взяла солодких три штуки. Взяла кола шість п'ятдесят, то теж в дорогу. Молоко, щоб в мене було, три дев'ятнадцять. Знову маємо рис. То теж була переоцінка за три п'ятдесят готова, так то воно шість злотих. Ну, переважно так і шість злотих коштує сто грам. Ще два дні піде. І взяла за менше двох злотих сальцесон. Ми таке їмо. І кабаноски взяла ще дев'яносто грам в дорогу. два двадцять в пачку сиру. Думаю, може нині якісь буду на вечір, щоб не так важко їсти. Може сир будемо їсти, бо ще одну пачку маю в холодильнику. Але побачимо. І така закупка в нас вийшла. вісімдесят сім злотих. В описі напишу точно, скільки було. Порахую. Але просто тут знаєте чого. Тут і переоцінки непогано, бо це дорожче, так дорожче. Але ціна ще така, бо всякі такі снеки покупляли. Бо ми скоро їдемо на вихідні тільки на дві ночі кудись. Пізніше вам покажу куди. І то нам треба в поїзд. Бо в мене донечка така, ми сідаємо в поїзд, і вона зразу каже, я хочу їсти. Ну що, гене, гене. Всім дякую, що були зі мною. Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. І до зустрічі!